Це країна, де люди голосують за владу, навіть коли вона піднімає їм податки. Країна, де люди довіряють своїм політикам. Країна, де депутати їздять громадським транспортом. Країна номер один в світі за рівнем демократії і одна з перших по подоланню корупції. В цій країні великі поклади нафти й газу, якими самі мешканці майже не користуються. У більшості вона асоціюється з рибним промислом і холодним кліматом, а ще високим рівнем життя і високими цінами. Ця непересічна країна варта уваги і вивчення її досвіду – Норвегія. Вона також входить до списку 6 країн, відібраних благодійним фондом Богдана Гаврилишина для вивчення молодими українцями. Серед тем дослідження українськими фахівцями були і політика, і енергетика, і освіта, і місцеве самоврядування, і громадська діяльність, і зайнятість населення. В першу чергу молодих українців цікавила норвезька політика, адже її називають прозорою і ефективною. В країні парламентаризм, хоча є і король. Повноважень у нього небагато, зате повага серед народу неабияка, а він є взірцем і підтримкою для своїх громадян. Їхніх політиків можна побачити в метро та супермаркетах без охорони. А люди на вулицях кажуть, що вони задоволені владою. Далі про це розлогіше. Торстен Твет Солберг, депутат від Трудової партії, 29 років. В норвезькому парламенті, який тут називають Стортинг, першу каденцію. А він залюбки користується громадським транспортом, сам ходить до супермаркету, не має охорони і спокійно відповідає на будь-які запитання людей, котрі зупиняють обранця посеред вулиці.
So I try to be a good part of it, to
Так, в мене життя як під мікроскопом, але я представник народу, тож не треба боятися бути на виду у людей.
ensure that it's even more transparency on the things we do here in Parliament.
Ми всі рівні і відкриті, так у нас давно заведено.
Така доступність політиків властива не лише депутатам Стортінгу, а й багатьом норвезьким чиновникам. Тому мер, урядовець чи парламентар в черзі до каси супермаркету для городян не дивина.
Нормальне явище, тим більше тут поруч парламент. Я вчора бачив прем'єр-міністра, який біг кудись у справах. Так, він був з охоронцем, але він йшов кудись пішки зі стосом документів.
Життя депутатів бачать не лише зовні. Прозорість торкнулась і матеріальних статків. Всі прибутки і витрати можна перевірити в інтернеті, де є окремий фінансовий реєстр громадян Норвегії. Фіксувати такі операції неважко, адже в основному грошовий обіг в країні безготівковий. Тож хто скільки грошей отримав і витратив, одразу видно. Утім, про корупцію тут давно вже не говорять.
It's a change in government.
Ми задоволені нашими політиками, ми все про них знаємо.
All accept it.
Ми можемо їх перевірити, а можемо і не вибрати наступного разу.
We don't. We like that government better.
Так, наші політики дуже стараються, і ми це бачимо. Ми їм довіряємо, хоча і контролюємо. А ви хіба своїм політикам не довіряєте?
Відкритість норвезької політики – це результат 200-річного дотримання Конституції, бо тут справді закон один для всіх, а прозорість – ознака навіть архітектури. Це видно по скляних будинках і прозорих зупинках. Вся країна є взірцем демократії у світі. Часопис «Економіст» назвав Норвегію за індексом демократії державою номер один. Тож не дивно, що тут за владу голосують навіть тоді, коли вона збільшує податки.
Життєздатність, життєдіяльність норвежської держави, мені здається, базується на гармонії, на співпадінні очікувань населення з політикою та діяльністю державного апарату, уряду. Будемо сподіватися, що от ми зможемо максимально застосувати корисний норвежський досвід і для України.
Молоді українці, які приїхали переймати передовий норвезький досвід, радять новій українській владі повчитися реформі місцевого самоврядування і децентралізації.
Кантони і муніципалітети Норвегії – це органи одного рівня. Вони мають кожен свою сферу діяльності і свою сферу відповідальності, які не пересікаються одна між іншим.
У кожному муніципалітеті всіх рівнів працює молодіжна рада, яка також має вплив на прийняття рішення. І це таким чином вони піднімають рівень політичної культури в населення, починаючи із дитячого віку.
Крім того, молоді фахівці зауважують норвезьку патріотичність та добру обізнаність громадян в політичних питаннях. Також одним з основних пунктів програми молодих фахівців з України була зустріч в Міністерстві енергетики і вивчення цієї галузі. В Україні давно говорять про необхідність зійти з газової голки і перейти на альтернативне паливо. Знову Норвегія як хороший приклад. Це одна з країн з найбільшими покладами нафти й газу і, здавалося б, це запорука дешевого споживання цих ресурсів на довгі роки, ну а ще привід для корупції. Але у Норвегії, думаючи про наступні покоління, в побуті ці поклади майже не використовують. Більше споживають енергію інших природних ресурсів. Крім того, Норвегія – світовий лідер за кількістю електромобілів. І це при тому, що тут головне багатство – нафта й газ. Тож українцям є що запозичити з досвіду цієї недешевої, але дуже економної країни. Почнемо з електромобілів. Електромобілі б'ють рекорди продажів. А кожна п'ята куплена машина електрична. Ними користуються і звичайні люди, і провідні політики країни. Зокрема, новому виду авто віддає перевагу генсек НАТО Єнс Столтенберг і кронпринц Хокон. Електромобілям тут зелене світло. Якщо податки на звичайні машини захмарні, то електромобіль можна купити без податків, платними дорогами їздити безкоштовно, паркуватися в центрі Осло і Бергена, а нерідко і підзаряджатися безкоштовно. Також екомашинам дозволяють їздити по смузі для громадського транспорту.
Мені вигідно мати таку машину. Я заряджаюсь раз на тиждень, плачу 5-6 євро за підзарядку. Цього мені вистачає на 7 днів точно. До того ж, не проблема знайти по місту, де підзарядитись. Це дешева, комфортна і легка у використанні машина.
А знайти місце для підзарядки не проблема. Компанія Tesla розширила мережу потужних зарядних станцій. Низка відомих супермаркетів, аби більше залучити клієнтів, встановили на своїх парковках безкоштовні підзарядки. Такі розетки можна знайти в багатьох громадських місцях – біля лікарень, мерії, а також готелях. Процедура проста. На парковці кілька місць зарезервовано для електромобілів. Над ними розетка. Перед цим треба оплатити підзарядку в автоматі.
У цьому приміщенні паркуються машини з багатьох офісів, у тому числі і наш готель.
So the customers could see it. And then it's electric outlets on the wall you are using.
Тут ви можете залишити машину, підзарядити. Це встановили відповідні комунальні служби, і тепер всі цим користуються.
Okay.
Нашим клієнтам дуже зручно.
To charge the car.
Річард Бжерко теж їздить на електромобілі. У нього вдома все на електриці. Чоловік з дружиною і трьома дітьми живе за містом, а в котеджному екологічному селищі, де більшість таких же молодих родин, як і вони. Вдома, як і всі норвежці, заощаджує не лише світло, а й воду.
Ми не миємо по одній тарілці під краном, бо так багато води витрачається.
So we refurbished the kitchen a year and a half ago.
Ми назбируємо всю посудомийну машину повністю і потім миємо все за разом.
So we got an integrated washing machine, which has economy programs and everything, which is nice.
Так економиться вода. Правда, тут вже такий запах.
Річард підтримує політику енергоощадності. І це при тому в Норвегії величезні поклади нафти і газу, і країна – один з потужних експортерів вуглеводнів. Норвегія – одна з найбагатших країн з енергоресурсів. Утім, самі норвежці не використовують часто власні нафту і газ, оскільки на них дуже високі ціни. Найчастіше йдуть в хід інші природні ресурси і альтернативне паливо. А на роботу добираються громадським транспортом або на велосипедах чи скутерах. Навіть тут, біля Міністерства енергетики і палива, немає жодної дорогої машини. А в самому міністерстві кажуть, основою її енергосистеми є гідроенергетика, біомаса та переробка відходів. Якщо Євросоюз має 13% електроенергії з об'єктів альтернативної енергетики, то у Норвегії це майже 65%.
Я не знаю, наскільки нам вистачить цих покладів нафти і газу, адже зараз ми багато вкладаємо в розробку інноваційних технологій. Вони дозволять нам дедалі більше використовувати інші джерела і все менше наші газ і нафту.
Молоді українці, побачивши такий досвід, мріють про ті часи, коли в нашій державі теж будуть заощаджувати і розвивати альтернативну енергетику. І держава взагалі буде працювати для людей, для їхнього блага.
Варто зазначити те, що уряд Норвегії цілком і повністю сприяє тому, щоб експортувати весь газ і нафту, замінюючи при цьому її електроенергію, яка виробляється на великій кількості гідроелектростанцій. Враховуючи те, що Норвегія має величезні водні ресурси, вона їх повністю використовує і цим самим замінює нафту і газ. І при цьому ще має можливість експорту цієї електроенергії в сусідні країни. В побуті норвежці так само не використовують газ для опалення своїх помешкань, не використовують електричні котли, все зав'язано на енергетиці, котли електричні, плити електричні, освітлювальні прилади також економічно працюють, по новітніх технологіях, все направлено на те, щоб бути максимально ефективним. Хоча вони не надто стараються економити на цьому.
Норвегія – це високорозвинена країна, соціально орієнтована, і величезна частина бюджету йде на саме соціальну підтримку населення. Найбільший процент із цієї частини йде на підтримку пенсіонерів, які достойні отримувати хорошу пенсію. Чоловіки і жінки, скажімо, ну, хотілося б зазначити, що йдуть на пенсію в одному і тому самому віці. Це гендерна рівність. Наступною категорією населення йдуть діти. Це і виплати, і дитячі садки, школи, охорона здоров'я, спорт, культура. І цікавим було те, що на законодавчому рівні в Норвегії не тільки матері сидять із дітьми, але й 10 тижнів в році батьки повинні просидіти з дитиною. Це якби їх включає у процес виховання дітей. Щодо працездатних людей, то в Норвегії менше 3% безробітних. І було цікаво те, що норвежці працюють до 4-ї години. Це дозволяє більше часу проводити для особистого життя, а не зациклюватися на кар'єрі. Також невеликий процент між зарплатами тієї самої прибиральниці і керівника в організації, це якби формує потужний середній клас у населенні.
Все в норвезькому суспільстві крутиться навколо людини. Центру розвитку норвезького суспільства є саме людина. Дитину з дитинства вчать критично мислити, аналізувати всю отриману інформацію та креативно підходити до вирішення поставлених завдань. Системою освіти Норвегії опікується Міністерство освіти та досліджень. І ключовим саме є дослідження, тому що такі суспільства, як норвезьке суспільство, воно спрямоване на те, щоб розвивати нові технології, впроваджувати щось нове. І цим воно відрізняється від українського суспільства, де ми звикли лише споживати те, що придумали інші.
Як кажуть самі норвежці, секрет їхнього успіху – це відповідальність на всіх рівнях, а також політична воля і громадський контроль. Відтак Норвегія, що в буквальному перекладі означає «шлях на північ», вже не один десяток років впевнено йде шляхом демократії.